А якщо говорити вже про військовий збір, то яка, на вашу думку, цифра є прийнятною для ФОПів і для звичайних українців, щоб наповнити наш бюджет?
Ну, там суми манюнькі, слухайте, там мова йде про 44 мільярди гривень, це по-перше. По-друге, ви бачили цей законопроект? Ні, його нема. Як працює сьогоднішня влада? Вона працює дуже цікавим чином. Вона періодично через говорящі голови, через спікерів, через народних депутатів виплескує в інформаційний простір ті чи інші проблемні ідеї. І вони дивляться, як реагує суспільство на ті чи інші речі. На сьогоднішній момент отой законопроект там про воєнний збір для ФОПів, законопроект про додаткові податки на нерухомість, на ювелірні вироби. Він ж не пройшов навіть Кабінет міністрів. Його немає в Верховній Раді. Вони це виплеснули в інформаційний простір і дивляться, як зреагує суспільство. І в залежності від того будуть коригувати цифру. На сьогоднішній момент ФОП не платить воєнного збору, тому що в нього це не доход фізичної особи, в нього це підприємницький дохід, це абсолютно інакша річ. Чи вартує ФОПу платить? Ой, слухайте, ще раз говорю, мова за 44 мільярди гривень додаткових коштів. Скільки це має бути, в якому обсязі? Ну, як на мене, сьогодні ФОПи і так знаходяться в надзвичайно важкому стані. По суті, це самозайняті особи. По суті. По суті, це люди, які зняли з держави тягар соціальних виплат безробітній людині. Ну, якщо ФОП не буде ФОПом, то він піде зареєструється в відділі зайнятості і буде отримувати допомогу по безробіттю. Тобто не платить бюджету податок, а отримувати ще з бюджету соціальну допомогу. Тобто з цієї точки зору ФОПу треба створити максимально пільгові умови для того, щоб він жив, щоб він виживав. Чи вартує ФОПу платити воєнний податок, напевно, треба запитатися в самих ФОПів. Чи в стані вони на сьогоднішній момент потягнути навіть там відсоток, півтора від свого доходу платити в державу для війни? Як на мене, це не ті гроші, які сьогодні можуть вирішити будь-яке питання позитивно. Тобто 40 мільярдів сьогодні нічого не врятує. Тому це не та тема, яка, я думаю, є предметом для обговорення. А от сума в 300 мільярдів, 400 мільярдів через платне бронювання, через бронювання за економічними засадами, це є тема для обговорення. Тому що вона сьогодні здатна принести в бюджет такі кошти, які, ну, можуть дати можливість додатково мобілізувати людей, то, що потрібно сьогодні Збройним силам.